Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні коротенько поговоримо про нову заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського про чоловіків мобілізаційного віку з України. Він тепер говорить не тільки про тих, хто проживає в Польщі, а він вирішив е, залізти в кишеню також і іншим, всім, хто проживає в Німеччині, в Нідерландах, Франції, по всьому Європейському Союзу. Нагадаю, по-перше, що Сікорський буквально вчора повернувся тільки з України. Сьогодні вранці ми з вами говорили на тему е, заяви нашого нового міністра закордонних справ Сибіги стосовно чоловіків і стосовно того, що потрібно повертати вже зараз е, назад всіх українців додому. Хто не бачив цього відео, переходьте на сторінку, дивіться його. І зараз Сікорський повернувся додому і бачимо ті самі наративи. І я хочу сказати, що в мене виникає така думка, ніби на українських чоловіків, які проживають за кордоном, відкривається якесь полювання, відлов і все для того, щоб якимись методами, як мінімум ззовні, щоб вони були законними, повернути цих людей назад в Україну, щоб вони йшли на фронт, воювали, навіть якщо їх життя вже десятками років будується за кордоном. Давайте поговоримо про те, що він сказав. По-перше, міністр от Сікорський вернувся і замість того, щоб займатися справами Польщі, він займається чоловіками з України. Міністр іноземних справ Польщі закликав західноєвропейські країни переглянути підходи до допомоги українським чоловікам. Спочатку він казав, що потрібно забрати допомогу в чоловіків з України, які проживають в Польщі, але, певне, Сікорський не знав і не пам'ятав, що не існує жодної допомоги для українських чоловіків, які знаходяться в Польщі. Тому він вирішив підрахувати їх кошти в інших країнах. Міністр навів в приклад Німеччину одразу ж. Зараз в Німеччині українці, які там знаходяться під тимчасовим захистом, отримують значну допомогу. Пояснив він, додавши, що за його інформацією йдеться про виплати, що перевищують п'ятсот євро. А разом з компенсацією за житло, то ця виплата може стати для українського чоловіка в Німеччині понад тисячу євро на місяць. Щось подібне відбувається в Нідерландах. Не знаю, яка ситуація, яка сума, але також є виплати в Франції і так далі. Це слова, власне, Сікорського. І далі е, нагадаю, так, що це міністр закордонних справ Польщі, який чомусь вирішив рахувати кошти українських біженців в Німеччині, в інших країнах. Не біженців з Сирії, не біженців з Африки, з інших країн Азії, а саме е, біженців з України. Розумієте? І далі, те, чого він хоче і якби чому, бачимо, що зараз політика стосовно українських чоловіків буде змінюватись. Є простий метод допомогти Україні, припинити надавати допомогу українцям, які підтримують, які ухиляються від мобілізації.
Скоритися від заклику – це не привід для фінансової допомоги. Просто припинити їх платити ці гроші потрібно. І Сікорський вважає, що після цього українці просто зберуться, українські чоловіки, їх сім'ї, і поїдуть назад в Україну воювати, бо Німеччина їм не виплатить п'ятсот євро. Друзі, давайте, я не знаю просто для кого робляться ці заяви Сибігою, Сікорським, іншими якимись людьми, але вони мають зрозуміти одне. Навіть якщо хтось з українців десь за кордоном і отримує якісь виплати, то е, відмова від цих виплат, заборона цих виплат, вона нічого не змінить. Бо е, ті, хто прийняв рішення під час війни не повертатись з, е, в Україну і не йти воювати, ці люди нікуди не поїдуть. І між тисячою євро допомоги і е, поверненням в Україну ці люди відмовляться з радістю від е, цих виплат, аби їх тільки залишили в спокої. Але давайте бути чесними, в Польщі немає виплат для чоловіків, але в спокої їх також ніхто залишати не хоче. І всі хочуть воювати чужими руками. Всі хочуть, всі, хто закликають інших людей їхати на війну, вмирати і так далі. На мою думку, це саме ці люди, які закликають інших, вони та їх родичі, їх близькі, вони перші мають бути там і показати свій приклад, якщо так сильно вони хочуть воювати. І... Але при цьому вони ще намагаються нав'язувати якусь свою думку іншим, влазити в їх життя, вершити їх долі і так далі. Я вважаю, що так не має бути. Кожен українець і кожна людина в світі має право сама вибирати, як вона хоче жити, де вона хоче жити і що вона хоче робити. Тому будемо дивитись за розвитком подій, але якщо ситуація буде загострюватись, буде погіршуватись, то, скоріш за все, що якщо на рівні Європейського Союзу будуть прийняті якісь неправильні рішення проти українців, то українці просто будуть покидати територію Європейського Союзу, але виїжджати не в Україну, а виїжджати просто за межі Є С. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.